Петро Анатолійович приймав участь у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, тому фактично кваліфікований захист здійснюється і досить давно.
А що по врученню обвинувального акту?
По врученню обвинувального акту було всім заздалегідь відомо і викликано для нас закінчувався 290 встановлений строк слідчим суддею. На наступний день було викликано всіх захисників, всіх обвинувачено, повідомлено про це. Відповідно, так як щодо Костенка здійснювалося і на абсенті, а в урядовому кур'єрі, відповідно, так само на сайті Офісу Генпрокурора. Проте захисники в останній день вручення написали, що вони не зможуть прибути. Через це ми всіма можливими засобами надіслали їм обвинувальний акт електронною поштою і в месенджерах, і поштовим зв'язком. Ну, тобто ми ці докази до обвинувального акту додали.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, дозвольте.
Будь ласка, так.
Щодо
Ваша честь, мені нічого не надсилали. Чому прокурор вживає захисники, я не знаю. Мені нічого не надсилали, в принципі, і я думаю, прокурор повинен підтвердити, ні на WhatsApp, ні на телефон, ні на електронну поштову службу, ні простим телефонним дзвінком. Дякую. Якщо прокурор може спростувати мої слова, то хай встане і спростує.
Значить, обвинувальний акт вже в суді перебуває
Хай перебуває.
майже місяць.
Але хай прокурор виконає свої обов'язки.
Відповідно, двері нашого суду відкриті для всіх захисників, всіх обвинувачених, для того, щоб ознайомитися як з обвинувальним актом, так і з будь-якими іншими матеріалами даної судової справи.
Дозвольте продовжити, бо у мене є.
Будь ласка.
Щодо надсилання мені засобами WhatsApp обвинувального акту. За день до цього я прокурору написав листа, відправив електронною поштою з використанням ЄЦП і відправив йому на WhatsApp лист такого характеру, що мною надається правова допомога, ухвалою суду Мовчан було встановлено строк ознайомлення до 22.05.23. На підставі частини 6 290 сторона захисту зобов'язана надати доступ стороні обвинувачення до матеріалів, які будуть використані як докази у суді. При цьому, згідно абзацу 2 частини 6 290 України, з метою виконання вказаних приписів сторона захисту може відтермінувати визначення обсягу доказів для ознайомлення стороною обвинувачення до закінчення ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Останній день я сформував свої докази, які я мав відкрити стороні обвинувачення, написав листа, додатково написав через WhatsApp, кажу, ну, написав, давайте, я готовий відкрити. І написав, що не тільки виконання 290 це не тільки відкриття стороною обвинувачення, це і відкриття стороною захисту. В інакшому випадку це позбавляє мені права надавати ці докази під час судового розгляду.
Ну, прокурором на наступний день мені було направлено WhatsApp якісь файли, на що я йому відповів, що добрий день, користуючись нагодою, вважаю за необхідне зазначити наступне. На підставі 293 прокурор зобов'язаний надати копію обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування під розписку. Наразі триває, на мою думку, виконання вимог 290 в частині ознайомлення сторони обвинувачення з доказами сторони захисту, про що вас повідомлено окремим листом. Тому закликаю виконати вказані приписи КПК. І третім пунктом написав, що жоден з надісланих вами файлів у мене не відкривається. Я не знаю, чому це так, напевно, це відповідь на мою пропозицію про відкриття своїх доказів. Прокурор от надіслав мені от те, що надіслав. Я їх не відкрив. І відповів, відреагував таким от чином. Тому я от ставлю суд до відома, що от відбулася така історія.
З одної сторони, нас цікавить ваше спілкування зі стороною обвинувачення, але з іншої сторони, ще раз повторюся, що обвинувальний акт вже місяць часу лежить в суді. Від вас якихось активних дій на ознайомлення з цим обвинувальним актом наразі не вбачається.
Ваша честь, і не буде. Чому перекладаються обов'язки прокуратури на суд? Чому прокуратура не може виконати те, що прямо приписано? От постійно десь щось на нас. От захист прийдіть, от захист зробіть. Ви хоч раз потребуєте від своїх прокурорів. Дякую за увагу.
Будь ласка. Добре, що сьогодні взагалі захист готовий розглядати, слухати, чим займатися? Костянтин Костянтинович, Роман Михайлович.
Ну, при всій повазі, я навіть би, якщо б цілодобово займався вивченням матеріалів справи цієї, я б її не вивчив це судове засідання з урахуванням її обсягу. Тому я не розумію, які до мене можуть бути категоричні претензії у сторони обвинувачення.
Угу.
Шановний суд, я також прокурор під час виступу зазначив, що нами не заявлялись ніякі офіційні клопотання, прохання і таке інше.
Будь ласка.
Ну, я сьогодні ці матеріали не буду подавати, будемо подавати їх в наступних засіданнях.
Угу.
Неодноразово, як детективом, так і прокурором мною подавалися клопотання стосовно ознайомлення мене з матеріалами справи, тому що ну, фактично кожного дня на протязі майже 2 місяців я відвідував, окрім тих днів, коли були судові засідання, я ознайомлювався з матеріалами справи і органів досудового розслідування. Однак безпідставно було обмежено термін ознайомлення, і з тих пір, перебуваючи під вартою, я фактично позбавлений можливості ознайомлюватися як з матеріалами самої справи, так і з тим більше матеріалами, які містяться на електронних носіях. Тому, ну, довожу це до вашого відома, а там вже далі будемо розбиратися з цього приводу.
Зрозуміло. Сторона захисту Олександра Михайловича з клопотанням про спеціальне судове провадження ви ознайомлювалися?
Так, ваша честь, ми знаємо.
Готові сьогодні по ньому працювати?
Ваша честь, ми готові, але КПК цьому не допускає розглядати в підготовчому засіданні. І ми просили б це перенести. Я хочу, якщо хочете, я прокоментую.
Будь ласка.
Дивіться, відповідно до статті 314 Кримінально-процесуального кодексу, а саме частини 3 написано, в підготовчому судовому засіданні суд має право, я підкреслюю, має право прийняти такі рішення. І тут наводиться перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Розгляд інших клопотань КПК не передбачив. У вас немає права, якщо так вже за методом виключення, то у вас немає права це розглядати. Можна віднести це питання до 315, а саме пункту 5, ніби вчиняє інші дії, які необхідні для підготовки до судового розгляду. Але це не дії. Тут потрібно ухвалювати рішення, як і передбачено в пункті 3, щодо заочного судового розгляду. Тому у вас нема такого права, ви не можете розглядати. І більше того, я вам скажу, саме з цих підстав, ці скарги, от ми часто докладаємо скарги, мої колеги будуть теж докладати скарги, ви чому не приймаєте ніяких рішень по скаргам? Саме по тій причині всі судді кажуть, що 314 статтею не передбачено щось суду, якийсь приймати рішення стосовно цього. Якщо щодо наших скарг не передбачено, то як воно може бути передбачено для клопотання прокурора? Тільки тому, що він прокурор?
Це
Тому я по аналогії, я не знаю чому, але <clears throat> з моєї точки зору, ну, не може бути на площі на Хрещатику одне судочинство, на площі Перемоги інше судочинство. Повинна бути якась єдина практика. І те, що я, наприклад, бачив, і те, що вирішував колеги під головуванням Мойсика, наприклад, щодо справи Злочевського, то вони віднесли це клопотання на судовий розгляд. І це без всякої шкоди, тому що цієї ж норми 314 передбачено проведення підготовчого засідання, от, без участі обвинуваченого, якщо до нього було спеціальне досудове розслідування. Тобто його відсутність не шкодить здійсненню підготовчого засідання, але шкодить безпосередньому судовому розгляді. І тоді на тому етапі і приймається це рішення. Тому це зараз завчасно, тим більше, що ми заявили клопотання про те, що наш клієнт Він хоче прийняти участь в судовому засіданні через ВКЗ. І ви чудово знаєте, і ми доводили цю інформацію, що він виїхав за кордон 24 лютого в зв'язку з війною, тобто він не тікав, не в зв'язку із вчиненням злочину або з якоюсь підозрою. Тобто він перебуває за кордоном на законних і не тільки з незаконних підставах, але і з вагомих причин. Тому я прошу це клопотання перенести на іншу стадію, а саме на стадію судового розгляду цієї справи, і на підготовчому засіданні це клопотання прокурора не розглядати. Дякую.
Угу. Ну, таке риторичне запитання, Петро Анатолійович. Ви кажете, що не можна інших клопотань вирішувати. А на попередньому засіданні ми ж вирішували яке клопотання?
Нагадайте, не пам'ятаю.
Ну, про продовження строку тримання під вартою. А воно знаходиться в розділі «Судовий розгляд», стаття 331.
Воно знаходиться, може, там. Щодо цього питання, щодо продовження строку, там питання вирішено. Але щодо інших питань, це не вирішено питання. Тому ця аналогія, вона не коректна.
Угу.
Є якесь принципове значення для вас? Якщо так, то в чому, на якій стадії це розглядати? Як, можливо, присутні?
Ну, принципове питання тільки по одній причині, що він хоче 7-го все-таки війти через ВКЗ. Сьогодні фізично немає. І якщо ми сьогодні вирішимо це питання, то який йому вже сенс взагалі приймати участь? Ви вже все визначили. І без його. Ну, певно, для нас, чисто навіть з технічної точки зору, це має значення.
Так, ми порадилися і вважаємо за необхідне відкласти сьогоднішнє судове підготовче засідання в зв'язку з двома підставами. Перша підстава, якщо волевиявлення Олександра Михайловича Костенка брати участь в судовому засіданні онлайн підтвердиться, таким чином він зможе більш повноцінно і більш в повній мірі здійснювати своє право на захист. Відповідно, ми таку можливість йому забезпечимо і 7 липня проведемо підготовче судове засідання за його участю. Відповідно, будемо вирішувати питання підготовки до судового розгляду і розгляд клопотання про in absentia. Побачимо, на якій стадії. Поки що це питання залишається відкритим. І друге, ми зобов'язані також надати стороні захисту Романа Михайловича, зокрема, Костянтину Костянтиновичу ще додатковий час для підготовки до, вибачте за тавтологію, підготовчого судового засідання. І також нагадуємо для сторони захисту Олександра Михайловича про опцію ознайомлення зі всіма процесуальними документами, в тому числі з обвинувальним актом, в Вищому антикорупційному суді. Двері нашої установи відкриті для сторін, для сторони обвинувачення і для сторони захисту. І разом з тим суд також наголошує повторно, що якщо сторона захисту 7 липня не буде готова до підготовчого судового засідання або до інших процесуальних дій в межах підготовки до судового розгляду, до розгляду клопотання про інабсентія, то суд, на жаль, не зможе, на моє переконання, на переконання колегії, піти їм на зустріч в питанні відкладення цього судового засідання, яке відбудеться 7 липня. Тому, будь ласка, підготуйтеся 7 липня до підготовчого судового засідання і також до клопотання про судовий розгляд. Так, будь ласка.
Я тільки лише хотів нагадати, я знаю, що судова трійка знає про мою обставину. Я 7 липня буду відсутній у відпустці, але буде мій колега.
Угу.
І я вам більше того скажу, що не дивлячись на глибоку ніч, я думаю, що не думаю, а знаю, що буде присутній і Костенко. Дякую.
Було би дуже добре, що він був з нами на конференції зв'язку.
У нас буде 9, а там буде якраз ніч.
А де він?
У нас 9 годин почнеться.
Де він?
Він в Америці знаходиться.
Де?
В Америці.
В Америці.
Ми не приховуємо нічого.
Який з них?
А?
Який з них? Південний чи північний?
Северний.
<laughs> Ну, не південний.
Угу.
Латинський.
Там дуже жарко і волого.
Гаразд, що сьогодні ще на порядку денному? Заяви, скарги, пропозиції, клопотання. Ще щось хтось хоче обговорити? Нічого немає. Гаразд, тоді